2024 рік ознаменувався виборами у багатьох країнах світу, в тому числі Молдови. Маленька країна з великими амбіціями – це місце, де зустрілися інтереси Москви та проєвропейських сил. Президентські вибори відбулися паралельно з референдумом щодо вступу до Європейського Союзу, і Росія доклала всіх зусиль, аби змінити хід історії. У цьому відео ми розберемо, як Кремль намагався втрутитися у виборчий процес Молдови, які методи були використані і чому сітка Шора стала одним із найгучніших інструментів гібридного впливу у Європі. Президентка Молдови МайяСанду, яка очолює країну вже 4 роки, знову зіткнулася з викликом від проросійських сил. Цього разу основна боротьба точилася не між кандидатами в бюлетні, а з потужною кампанією Кремля. Головним його інструментом стала так звана сітка Шора, масштабна організація, створена проросійським олігархом Іланом Шором, який переховується у Москві. Ця мережа об'єднала понад 100 тисяч людей. Їхні завдання включали організацію масових протестів, поширення кремлівської пропаганди, підбурення до хаосу та прямий підкуп виборців. Гроші на їх діяльність надходили через російські банки на спеціальні картки, які можна було використовувати лише в Придністров'ї, військовому сепаратистському анклаві, який контролює Росія. За оцінками Кишинева, Кремль витратив на цю операцію понад 100 мільйонів євро. Вибори супроводжувалися численними порушеннями, зокрема були помічені масові завезення виборців з Придністров'я та закордонних дільниць, особливо з Росії. Дезінформація про референдум і вибори поширювалися через медіа і мережі, влаштовані організацією Ілона Шора, а також помічені випадки прямого підкупу виборців. Попри всі спроби зірвати референдум, проєвропейські сили здобули перемогу. Молдова сказала так своєму майбутньому в ЄС, хоча й з мінімальною перевагою в 0,5%. Попри спроби втручання у президентську гонку, МайяСанду перемогла з перевагою у 9%. Її перемога стала символом прагнення Молдови до європейського курсу. Проте проросійські сили продовжують атакувати успіхи її уряду, критикуючи, зокрема, голоси діаспори. Експерти прогнозують, що наступна серйозна битва за демократичний розвиток країни відбудеться на парламентських виборах 2025 року. Поки Молдова долала виклики, пов'язані з президентськими виборами та референдумом, Кремль активізував тиск через Придністров'я. Цей відокремлений регіон, який фактично контролюється Росією, став основним інструментом для провокацій і дестабілізації. Нещодавні звинувачення з боку Росії в тому, що президентка МайяСанду планує військову операцію у Придністров'ї, викликали міжнародний резонанс. Кремль стверджував, що Молдова отримала велику кількість зброї від НАТО, яка нібито призначалася для України, але могла бути використана проти Придністров'я.
Молдавська влада, зокрема радник президентки, відкинули ці звинувачення, назвавши їх безпідставними. Проте аналітики з Інституту вивчення війни у Вашингтоні припускають, що такі заяви можуть бути частиною інформаційної війни Кремля. Основна мета – створення передумов для проведення операції під фальшивим прапором, яка може посилити напруженість і зірвати інтеграцію Молдови в ЄС. Ситуація ускладнюється ще й тим, що в Придністров'ї дислоковано 1500 російських військових, а також знаходиться один із найбільших у Європі складів боєприпасів. Кремль може використати цей фактор як додатковий важіль тиску на Кишинів і Захід. Ці події нагадують сценарії, які Росія вже реалізувала в Україні, зокрема в Криму та на Донбасі. Придністров'я стає не лише джерелом постійної загрози для безпеки Молдови, але й полем бою в ширшій гібридній війні Москви проти проєвропейського курсу країни. Молдова – це ще одне поле битви в гібридній війні Кремля. Методи впливу Росії – це урок для всього світу. Тільки об'єднавшись, демократичні країни зможуть протистояти таким викликам. Як ви вважаєте, чи достатньо роблять країни ЄС для захисту від впливу Росії? Напишіть свою думку в коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб дізнатися більше про механізми впливу Кремля на світову політику.